Навчання, іпотечний кредит, купівля житла чи страхування життя, і навіть штучне запліднення чи переобладнання вашої автівки на газ. За це все має повертати гроші наша фіскальна служба. Називається це податкова знижка. Нею 4 роки поспіль користувався колишній студент Ігор. З інтернету дізнався, що держава має відшкодовувати частину грошей, які людина віддає за навчання на платному відділенні вишу.
Поехал после этого в налоговую, там мне дали список документов, которые нужно собрать. Так как на данный момент тогда я работал официально, взял справку с работы, соответственно, квитанцию об оплате, собрал необходимые документы и подал в налоговую, после чего где-то через 2 месяца мне вернули около 2500 гривен.
Якщо студент працює та отримує легальну зарплатню, до податкової може завітати сам. Якщо ж платять батьки, потрібна їхня довідка про доходи. Легально працювати та сплачувати податки – обов'язкова умова для отримання виплати.
Однією з основних умов для отримання податкової знижки є те, що платник податків повинен отримувати доходи у вигляді заробітної плати.
Аби отримати живі гроші від податківців, потрібно весь рік збирати чеки і до 31 грудня встигнути подати їх до податкової разом з іншими документами.
Перший крок – це взяти на роботі довідку, які саме податки сплачені з вашої зарплатні. Другий крок – звернутися до податкової інспекції, надати цю довідку і написати картковий рахунок, на який перерахувати потім гроші. І третій крок – протягом 60 днів отримати ці гроші на картковий рахунок.
Для кожного виду витрат є своя формула розрахунку. Для прикладу розберемо плату за навчання. Скажімо, рік у виші коштував 20 тисяч гривень. Множимо цю суму на ставку податку з доходів фізичних осіб. З нового року вона становить 18%, виходить 3600 гривень. Таку суму держава і повинна повернути вам в якості компенсації. Інна Якімова, Андрій Тарачевський, Віталій Колот, 24 канал.